Так, всіх вітаю, любі друзі. Сьогодні побачите себе на Ютубі. <laughs> Значить, ми тут зібралися. Ну, по-перше, велике вам дякую. По-друге, ми з Владіком вирішили, е, тебе не чутно, подарувати людям спінінг.
Подарувати людям спінінг. Да.
Значить, е, сьогодні у нас будуть покидухи. Е, ми дізнаємося, хто кидає далі. Ми зробимо тест нового вудлища. І я думаю, що ми просто познайомимося і прикольно проведемо час разом. Дякую кожному, хто прийшов. Я не очікувала, що буде стільки людей. Ну, це класно. Ми тут зібралися, тому що у компанії Sportex з'явився новий спінінг, це серія Rapid. І у Владіка Семенюка така ідея прийшла покидати ним, зробити такі дружні покидухи, і хто далі сьогодні закине цією вудкою, той її і забирає додому. Декілька слів взагалі про це вудлище і про цю компанію. Компанія Sportex – це німецька компанія. І вже понад сімдесят років вони роблять вудлище. І вудлище дійсно, ви сьогодні переконаєтесь, дуже класні. Це нова модель дві тисячі двадцять третього року, вона називається Rapid Spin, і створена вона для риболовлі на річках. Сьогодні конкретно ми будемо кидати вудлищем, тут довжина два сімдесят, тест вісімнадцять п'ятдесят один. І, в принципі, взя-, от взяти її в руки, да, вроді такий дрин, але він досить легкий. І крім того, що він реально кидає, це вудочка з гарною чутливістю для того, щоб ловити хижу рибу, для того, щоб просікати пащу судака, сома і е, отримувати кайф на риболовлі. Я з собою взяла сьогодні два вудлища, оцим ми будемо закидувати. Будемо кидати всі грузиком сорок грам на е, восьмижильному шнурі нуль восьмого діаметра. Стоїть тут дві п'ятсот катушка м, Abu Garcia Ocean Field. Я взяла з таким великим кнотом спеціально. І це у нас трошки менша модель. Це у нас два сімдесят, Rapid Spin сім двадцять вісім. Взагалі в серії Rapid є і менші тести, менші спінінги, але вони там розраховані вже на більш менші річки. Я взяла сюди конкретно те, що цікаво під Дніпро, під Десну. Значить, які у нас правила? Е, у кожного з вас, хто хоче прийняти участь, треба Максу записатися в список. Буде п'ять спроб закиду. Е, умови у всіх однакові. Вудлище, катушка, шнур, нічого не міняється, грузик не міняється, тільки якщо обірветься, у нас є запасні. Е, ви робите закид в воду, так? Е, думала, чесно, закид по землі робити, але, по-перше, щоб нікого не бити, по-друге, буде відскакувати грузик від асфальту, тому це буде не зовсім правильно. І змагання у нас дружні, а не офіційні, да? Ми не будемо там до міліметра вирівнювати. Робимо закид, виматуємо слабину і рахуємо оберти катушки. А?
Да, точно, стик пробіг.
Стик?
Пробіг хорошо.
Так, я, коротше, перша. Я перша, я не приймаю участь, але я перша. Так. Нікого за мною нема, да? Я вже, смотрите, як фідер стала така, типа. Коротше, виходить, все, значить, далі лінії не уйдемо, все, звідти, да?
Надеюсь.
Так, от, наприклад, у нас упала вудка. Упала, все, вона на дні.
Дуги нема.
Дуга є. От, от зараз нема слабини, да?
От, нема слабини, і тепер починаємо виматувати.
Нема. Тепер раз, два, три, чотири, шістдесят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Да? Чи ще?
Ні, до того.
Сім, вісім, дев'ять, сімдесят. Вот, сімдесят. сімдесят обертів. Катя Рибалка. В характеристиках катушки в інтернеті ми прочитали, що один оберт цієї катушки Ocean Field від Abu Garcia два п'ятсот – це вісімдесят п'ять сантиметрів. Тобто мій закид сімдесят обертів, а ну, п'ятсот дев'яносто п'ять метрів? <laughs> вісімдесят п'ять сантиметрів на сімдесят помнож. Скільки це в метрах?
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять метрів мій, мій перший закид.
дев'ять з половиною.
Ну, я думаю, що нормально. Я не знаю, як ви вважаєте. Я впевнена, що сьогодні під соточку будуть закиди. Да? Ну що, друзі, моя е, третя спроба, я кинула сімдесят сім метрів. Зараз у нас кидає Сергій Гречко, у нього п'ять спроб.
Пальця не відбив.
Там фрикціон затягнутий, все. І мені просто цікаво, <laughs> скільки, скільки зараз кине Серега.
Все, на той берег.
Так, слабину виматуй тільки, без читерства. І рахуєш. Так, перший закид Сергія Гречка, сто шістнадцять обертів катушки. Це у нас скільки? сто шістнадцять, ти запиши.
Да.
Так, ого, у нас список там іде.
дев'яносто п'ять метрів.
дев'яносто п'ять метрів?
Да.
дев'яносто п'ять, Сереженька. Так, наступне у нас Саня Безпалько. Це, до речі, модератор мого ютуб-каналу. Коли там якась е, Рашколен щось пише, він всіх блокує. І от цікаво, скільки зараз Саня закине. сто двадцять три, Сань? Скільки?
сто двадцять три.
сто двадцять три? Е, значить, Серега у нас кинув скільки, виходить?
сто дванадцять.
Метрів чи обертів?
дев'яносто п'ять, сто дванадцять і сто.
Це метрів чи обертів?
сто тридцять два оберти, сто дванадцять метрів.
сто тридцять два оберти, сто дванадцять метрів. Що, сильно удочку захотів?
<laughs> Ні, я ж я пальця пожалів.
<laughs> Подивися, цей не кидав.
<laughs>
<laughs>
Я останній буду, це самий сюрприз буде.
Ага.
Коли шнура не останеться.
<laughs> І так, пан Олександр у нас кинув вже перша спроба на вісімдесят вісім метрів, вже друга спроба. У нас сьогодні і дівчата приймають участь. О, дивіться, це заради вас все. Сонечко ховається, зараз цим буде трошки краще.
А ми щось трошки неправильно зробили, нам треба було ще взяти такого морського тройничка гарного, щоб не просто кидати.
А, щоб ще когось, да, заловити.
Ну да, як тут ловлять на набережній жабу, як вони кажуть.
<laughs> Чуєш, Макс, давай, де катушки, то, що ще принесли, давай ми поставимо якусь на другу удочку, щоб людям було трошки весело. Обери, будь ласка, який, яку краще. Мені тут дуже мало шнура, да? Тут дуже мало шнура у мене вже, а отут.
Щас подивимось. Сколько?
Запиши, будь ласка, Макс. Так, учасник у нас тепер Сава, і він рахує свої оберти. Ми поки зібрали другу вудочку, щоб всім, хто чекає, було трошки веселіше. Правильно, Вадь?
Да, ну все поки йде майже за планом, якби, я- якби ж то не шнур один такий в нас.
Майже що?
Ну, так, так буває, нічого страшного.
Ну так вийшло.
Все одно дружня атмосфера зберігається, а це найголовніше.
Е, ну, що я хочу сказати? Вообще, оце от у нас е, масовік-затейник.
Да.
І обов'язково підпишіться на канал Влада, тому що я вам це такий, коротше, зроблю е, спойлер.
Угу.
Владік буде робити змагання там, де будуть призи. Там будуть всякі воблери, шнури. І це буде теж в дружній атмосфері, типу батлів. Розкажи.
Ми будемо збиратись е, зі спортсменами, з блогерами, з простими рибалками.
Хто не любить в інстаграмі нічого викладати.
Е, хто не любить нічого викладати в інстаграмі і змагатись е, на якихось там водоймах.
<laughs>
Е, загалом це буде формат батлів по двадцять хвилин, тому слідкуйте за новинами, скоро буде анонс.
Так, так, і хто буде перемагати, той буде забирати цінні подарунки.
Дуже, так.
Так. Дуже?
Дуже.
Ти що, такий багатий?
Да, да.
Да. <laughs> І так, у нас Богдан кинув на сто три оберти. Ну, це понад вісімдесят метрів, виходить, це під дев'яносто майже. Ого, як фідер, да? Ух ти. Ух ти, ух ти. Так, у нас учасник два грами на дев'яносто метрів. Зараз побачимо. Для тих, хто не хоче пропускати подібні заходи, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо саме там була інформація, точка, дата, локація і все-все-все про те, що тут сьогодні буде. Я думаю, що ми ще подібне влаштуємо, тому що людей реально багато. Значить, Олександр Пастух щойно кинув на сто сорок чотири оберта катушки, це так. О, до свидання.
А знаєш за що?
<laughs> Да.
Відстрілюється, звісно, космічно, друзі.
І так, у нас Євген зараз буде кидати. Ви хотіли вместе зі спінінгом, да? Євген, скільки ви кинули?
сто дванадцять обертів.
сто дванадцять обертів, це десь дев'яносто, дев'яносто п'ять метрів, да?
дев'яносто п'ять метрів.
дев'яносто п'ять метрів? Ну, Євген, це круто.
Зараз Бродська Юля.
Так, Юлічка, Юлічка, ви наступна. Така красуня у нас сьогодні, рибачка.
І зараз ми дізнаємось, наскільки полетить знову цей сорокаграмовий грузик.
Тобто я своїми сімдесятьма сімома метрами вначалі чистий такий, знаєш, я просто два рази кинула.
А ще буде в кінці, да? Ще буде в кінці.
Я в кінці перекину, мені ж самі цікаво. Так, Юлічка, я для себе такий висновок зробила, знаєте, я просто запросила всіх, всіх от підписників, хто хоче прийти. І у нас прийшли от, ну, такі, як я, любителі, і прийшли спортсмени. І у них, знаєте, у них така от в голові реально завжди змагання. І, звісно, що у них більше досвіду, але прикольно подивитися, да, як може кинути цією вудкою е, рибалка, такий любитель, типу як я, я себе вважаю любителем, і як можуть кинути професіональні спортсмени. Поки що у нас рекорд сто двадцять два метра, але, е, як хлопці кажуть, що якщо була би катушка, наприклад, чотирьохтисячна, і Тоді е, було би трошки це теж краще, якщо б шнур, вони були більш впевнені, що він не буде відстрілювати. Коротше, що можна було би кинути сто сорок метрів. Тому буде дуже цікаво подивитися, чи це буде можливо реально. У нас Микита сьогодні прийшов разом зі своїм молодшим братиком. Ого, Микита кидає! Ви що, ви що? Микита красавчик.
Друзі, в нас є ще одна заявка а, сьогодні на фінал. Е, Нагадаю, в фінал у нас пройдуть три людини, які будуть змагатись між собою, і найкращий, а, точніше, той, хто кине е, найдальше сьогодні сорокаграмову вагу, а, забере е, приз.
сто вісім метрів, да, кинув?
Так, сто вісім метрів щойно е, Микита кинув. І дійсно це дуже гарний результат. А скільки тобі років, скажи, будь ласка?
Він рахує.
тринадцять.
Малий, ну його видно, що в його реально він, ну, він вкладається. Тобто не те, що там якось там, хоч йому там п'ятнадцять років, але як він кидає прям тринадцять, так, е, Сережка, <laughs> я комплексую трошки.
тринадцять років. тринадцять. Що ти комплексуєш?
Він прям реально вкладає палку, тобто він прогружає так, як треба, тобто в закиді в самому. Тобто, молодець. Ну, максимум сто двадцять вісім, щось його обертів. Малий прям вкладається. Лайк.
Ім'я, в мікрофон тільки.
М- Міша.
Ім'я. Скільки кинув?
Е, Там сто шістнадцять, сто сімнадцять, вроде так.
Максимально. Обертів.
Ну да.
Так, ну це теж.
Ну, десь сто метрів.
Да, да, молодець. Так. І зараз кидає товариш. Рахуємо. І так, випускайте кракена. <laughs> У нас сьогодні Свіріна Юля кидає. Юльчик, не спіши, настройся, я можу не знімати, хоч не буду знімати. Всі, всі уходять. Так.
Простафер і наша колега е, компанії FishFish. Зараз ми подивимось, наскільки е, сильно буде відрізнятись е, фідерний закид від спінінгового.
Юля хотіла <laughs> разом з вудкою викинути. Так, дивіться, прийшов мій будущий кум. Знайомтесь, Вадік Романюк, він приманки робить. Оце, я розумію, нормально прийшов з подаруночками. О, о, порядок. Що? сто двадцять сім! О!
Це вже заявочка.
Це, це конкуренція, це конкуренція. Нормально, да, Юля кидає? Круто, дуже дякую, слухай, буду ловити.
дев'ять, двадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Коротше, Макс щось скинув очень-очень до хера. Вже сто тридцять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь.
сто тридцять вісім.
сто тридцять вісім.
Це десь сто десять, п'ятнадцять, сто десять сто п'ятнадцять метрів. Капець.
Ух ти. Хлопці вже не витримали, вже другий спінінг вони снаряджають на рибалочку. Да, скажіть, бути біля води і не ловити рибу, да? Отакого сома, добре. Добре, добре, добре.
Зроблять відео.
Ігор Федоренко у нас кидає. Так, чек... не, не спішіть, не спішіть, бо ви зараз перевимотаєте слабіну ще. О, о, все, рахуйте. Коротше, у нас реально получается, от Юлька, да? Юлька, повернись. Юля. Юля кинула під сто метрів. Ну реально, сто метрів, я вважаю, це дуже круто.
сто восемь почти.
сто вісім метрів. Е, хлопці от кинули по сто двадцять метрів, сто двадцять два максимально поки що. Ну, я просто в шоці, реально. Я вважаю, що це дуже крутий результат. Е, звісно, що з приманкою буде трошки гірше летіти, бо приманка все ж таки створює парусність і супротив вітру. Але, ну окей, пускай це буде на п'ять-десять метрів менше. Все одно це дуже-дуже крутий результат. Е, після от змагання я ще теж пару раз кину так більш впевнено, тому що я кинула сімдесят сім метрів, е, два рази кинула, і от е, такий у мене був результат. Але мені дуже цікаво, ну, навіть реально, скільки максимально зможу кинути я.
На змаганнях по дальності закиду.
Ні, ну прикольно, да, скажи. Ну подивимося, може щось таке організуємо на такому серйозному рівні. Так, ще у нас один учасник. Ох. Максик сьогодні нормально не перев'язувався, да, Максик? Як воно там?
Да, я стільки в житті не пере... Ну, як сказати, я в житті так <laughs> перев'язався, коли на Десну їздив.
Ну все, натренувався.
Правда, там трошки шнур тонший був.
Так, у нас, у нас Іван, е, останній учасник, хто сьогодні ще не кидав. Іван, твої сподівання.
Надеюсь выиграть.
І так, Іван у нас фігаче.
Саме зараз нам Макс е, розповість, хто зайняв за так званий груповий етап перше, друге і третє місце, і яку дистанцію їм вдалося вижати е, з цієї е, крутої новинки від Sportex, а саме Rapid Spin до п'ятдесяти одного грама.
Е, Перше місце у нас у Олександра Пастух. Його сто сорок чотири оберти, катушки, сто двадцять два метри.
сто двадцять два метри, друзі, уявіть собі.
Е, Потім наступне я, е, сто сорок обертів, сто дев'ятнадцять метрів.
Це корупція.
Е, Наступний Гречко Сергій, сто тридцять два оберти, сто дванадцять метрів. І останнє четверте Сава Сарауканян, е, сто тридцять обертів, сто десять метрів. Це максимально було.
Уявіть, друзі, результати. Е, Ця палка може, а зараз буде найцікавіше фінали, е, які ми зіграємо е, аналогічною палкою, тільки з іншим тестом трошки.
Так, в руках у нашого поки що чемпіона. Е, у Олександра вудочка, значить, у нас Rapid Spin. Е, яке було прийнято рішення? Фінали ми будемо кидати другим спінінгом.
Тест у нього сім двадцять вісім грам по одній простій причині. Ми не думали, що ми стільки грузів відірвемо сьогодні, і у нас закінчились сорокаграмові груза, це останній. І е, оскільки будуть все одно обриви від стріли, то Микита нас виручає, у нього є п'ять грузів, показує, до двадцяти двох грам джигріг. Це якраз краще в тесті цієї палки, тому заодно нам буде цікаво подивитися, на що е, здібний Rapid Spin до двадцяти семи грам в довжині два сімдесят. І так, у нас чотири фіналіста.
Прошу їх пройти от сюди.
Прошу їх пройти і е, підготуватися.
Давайте їх привітаємо оплесками.
І так, у нас там е, шнур нуль шість, так, японської класифікації.
За японською класифікацією, так.
Е, вага двадцять два грами, джигріг і чотири на сьогоднішній день дальнобоя наших. Круто, починаємо.
Стріли теж так.
Перший. Так.
Считає півчаса.
Дивіться, да, вони там щось там довго дуже виматують. Щось дуже довго.
сто сорок вісім обертів.
сто сорок вісім обертів. Максим. Ух ти.
Не стрілив.
Молодець, що не відстрелив, да.
Хорош.
Ти кинув далі, да. Це пішов вже другий шнур. Да, це бекінг.
Наматуємо слабину. То есть сейчас воно дно впаде. Упало. То есть вот слабина вымотана. Начинаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Давай, давай, потім покажу. сто п'ятдесят п'ять. Записуй.
Зараз ми запишемо.
Записуй. Суддя сам себе пише. Он собі просто підсудив, да?
Конечно.
Он собі підсудив.
Це корупція.
Ві- ві- Вітру просто не було.
А, і вітру не було.
Корупція.
Все, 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 все.
сто п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять.
сто шістнадцять метрів.
А Макс сказав, що, що ти мені, що ти мені сказав?
Е, а що я казав?
Що це твоя удочка? Це твоя удочка?
Да, да, це моя удочка.
<laughs> Він сказав, що не всі будуть казати моя удочкою. Бачите, він дуже сильно її хотів. Ну давай, Макс, тільки...
Або був дуже впевнений в собі.
А, ти хотів ще зламати її, наскільки я пам'ятаю.
Да.
А ну скажи, ну що, реально думаєш зламати її на закиді?
Ламай свою удочку.
Ну, вона до двадцяти восьми. Ну, двадцять два, типа, ну, для неї слабенько. Це, ну, мінус грам тридцять два, тридцять чотири десь.
Щоб зламати, треба скільки кидати?
Я думаю, вона можна.
тридцять чотири, да, десь кидати і вкладуватися, тоді можна сложити, да? Ну так делать не надо, не слухайте Максима. Кидайте в своїх е, в тестах. Далі Сергій Гречко. Так.
Можеш виматуватись, не перекинь.
До бекінга не докинув, да?
Ні.
Вкладуйся, значить. Отстріл у тебе є один по праву. <laughs> Так, я в шокі, конечно, з цих.
Сейчас опять закроют.
Ух ти.
Так, знов таки бекінг у нас далеко. Е, Зараз почекай, щоб втонуло, щоб максим... Цікаво максимальний результат. Тому все, слабини майже нема, да? Все.
Ні, трошки є.
Ні, так дно зловив.
А.
Три. Кидав, я почувствував, що я ще не вклався навіть.
А ну-ка, скільки? Скільки?
З длинним свісом.
Скільки?
Це мені тримать?
Да, тобі сюди розмовляй.
О. С- е, двадцять два грами полетіло на сто сімдесят обертів. Скільки це метрів?
сто двадцять сім метрів.
сто двадцять сім метрів.
Ого.
Друзі, сто двадцять сім метрів палкою до двадцяти восьми грам.
На нуль восьмому шнурі.
Ну ви просто собі уявіть.
Капець. Та мені кажется, люди не повірять. Ну, тут багато свідків, ну правда.
Ну да.
Ну тут, тут всі бачили.
Все рахували.
<laughs> Клас, круто.
І це вже не корупція.
У нас ще Сава, задача не з легких, треба
<laughs>
І вона б не зламала.
перекинути дистанцію сто двадцять сім метрів, але так чи інакше це можливо.
Я от почувствував, що ну, цей раз просто шнур.
Ти собі, да, ти собі пристріляйся, не спіши, все.
Я такой первый.
Все, як ти собі там вважаєш.
Сава, давай.
Ні, я просто не пожалів.
От души. Так не доставайся ж ты никому. Да.
Ні, просто
Так, Сава, скільки? сто, сто сорок п'ять обертів. Круто, молодець. Друга спроба.
у мене от сорок, та ще й було відпущений фрикціон. Я ж не провірив.
сто сорок п'ять це скільки виходить?
Воно розрізало.
Значить, сьогодні у нас переможець Сергій Гречка, який взагалі не збирався сюди приходити, який тут в п'ять утра сидів, ловив карася, да? Значить, рапідом до двадцяти семи грам, на грузику двадцять два грами на нуль шостому шнурі, дистанція сто двадцять сім з половиною метрів.
Да.
Уявіть собі, просто уявіть собі, друзі, це, ну, це космічна дистанція. Не багато палок і не багато спортсменів можуть добитися таких результатів.
Що, що, що ти хочеш сказати?
Та ж, ну, понравилась палка, прикольно, да.
Понравилось? <laughs> Ну, вона тепер твоя.
Кидає.
Ти яку забереш собі? До п'ятдесяти одного чи до двадцяти?
До двадцяти восьми. Вона більш, вона більш кидуча.
Забереш.
Тобто, а, ту до п'ятдесяти, ну, в мене не вийшло прогрузити.
Так.
Довгий свіст, ну, не давав результат, тому що е, ступеньки
Тут умови не ті.
Набережна, так.
мішають, да, а коротким свісом вона не вгружалась в мене. Тобто, ну, я привик кидати з довгим свісом. А цею, що з меншим тестом, ну, краще виходило. Тобто, воно полетіло далі, ніж сорок грам тією палкою.
Ну, по твоїй умови, де ти ловиш, може, теж тобі тест такий більше підходить.
Да, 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 однозначно. До, до двадцяти восьми можна використовувати і на Десні, і на Дніпрі.
Вітаю.
Так, ми тебе вітаємо.
Вітаю.
Дякую.
Це дійсно крутий результат.
Е, е, я, я, я дивлюсь, що твої вудочки ще кидають там. Я сподіваюся, що їх ніхто не зловить сьогодні.
Ну да.
Вона нова, дійсно, ми її сьогодні прямо перед е, от- оцими змаганнями.
Нам вже, нам вже беушна, виходить, Вадь.
Да, ми її розпакували, люди трішки покидали і переможця визначили.
Да, вже беушно. А де, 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 де Саня, Саня? Ушов уже?
Саня уйшов, да, він не хотів дивитися, як ти.
Я йому казав, не царапай мою палку, а він, а
<laughs>
А він все одно царапав.
він її вже там. Да.
Слухай, ти- я дякую тобі. Я тебе вітаю.
Да, дякую тобі,
Да.
Все?
Катя, класний розіграш.
Така класна.
Палку, палку попробуй тепер у Юлі отжать. <laughs>
Класна дружня атмосфера в нас була. Е, Хочемо знову ж таки подякувати всім тим, хто прийшов.
Прикольно.
Е, Ну, таку дружню нашу зустріч у будній день на набережній.
А,
Ну, я вважаю, що все в нас вийшло
Так,
да, класно.
класно, правда?
так.
Погода хороша.
Перейдемо в мак мороженое їсти.
Так.
За мій счет.
Да, да, все, хай виставляє.
О, о, лов- ловлю на слові.
О, о.
А, а він має виставлятись, кстати, да.
<laughs>
Все, Макс, гаси.